Викладати балабушки. Бери, помагай, бо святий Миколай все бачить і чує. Як побачить, що не допомагаєш, то не буде подарунків.
Мамо, хто він є, святий Миколай?
Ой, діточку, то довга історія, я не маю часу розповідати. Підіть усі татові спитайте, він краще знає.
Жінко, а ти кликала на вечір кумів та й сусідів?
Та як же, прийдуть, казала, що прийдуть, а ти розкажи дітям, що просять.
Слухайте, бешкетники, ось сідайте поруч. Це було дуже давно. В одній сім'ї хлопчик десь 500 років тому жив у однім храмі, служив Господу Богу і людям єпископу Миколаю. Це була добра і порядна людина. Він помагав усім людям, які вірували в Ісуса Христа. А найперше він помагав тим людям, які спіткало горе. І робив він добро від щирого серця. Отож пішло з того часу і по сьогодні, що ми святкуємо свято Святого Миколая. Дасть Бог, до нас прийде святий Миколай.
Прийде, чому не прийде? Наші дітки чемні, слухняні, помічники по господарству.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! О, вже дядько прийшов, а ти, жінко, все ще пораєшся коло печі.
Така завірюха на дворі, то я думаю собі, піду раніше, поки не смеркло.
Сідайте, грійтеся.
А ви тут як? Як науки в школі? А ти, Петро, що далі збитки робиш? Іду я ось щойно ваше подвір'я. Дивлюся, а за сараєм щось чорне, страшне, стоїть і ричить, а я злякався і подумав, що не годиться втікати, не взнавши, що воно й до чого. Ще просунувся трохи вперед, а воно як би десь пропало, а голос чути.
В хаті цій живе хлопчисько, називається Петро. До науки він не дуже, а до школи, ого-го, мабуть, звіздочку отримає, мій хлопчик.
За кого той голос таке казав? Чи не знаєш?
Каже, йде на пакостях, чому мовчиш? Може, а не ти розбив в тітки Мотрі вікно? Зізнавайся!
Я? Тільки ж я не хотів. Я тільки ж кицьку сніжку пустив, а вона...
А що це воно за верем'я в хаті? Ти що плачеш, Петрику? Певно, щось накоїв?
Та він же такий гарний хлопець. Чи не міг він щось страшне скоїти? А вже коли щось і вийшло, то не зі зла, не з охоти, правда? Бачите, і він більше не буде. Не будеш?
Ні, не буду. Сідайте, прошу, в нашій хаті, будемо скоро зустрічати Святого Миколая.
Та не завадило б заколядувати, бо щось дуже тихо в хаті, і Різдво Христове вже скоро, а ми не колядували.